Продуктивна та змістовна – так охарактеризував зустріч із Дональдом Трампом на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі президент України Володимир Зеленський. Вона тривала близько години у форматі тет-а-тет без спільного брифінгу лідерів по завершенні. Потому український президент виступив із промовою на форумі, назвавши його «Днем бабака».
Аятола бореться. У нього є певні успіхи. Це торік, тут, у Давосі, я завершив мою промову словами: «Європа повинна знати, як себе захистити». Рік минув, і нічого не змінилося. Ми досі в ситуації, коли я повинен казати ті самі слова. Агресію проти України.
У своїй промові Зеленський розкритикував Європу за відсутність відповіді Росії, чи то через брак часу, чи то через брак політичної волі.
То в Європі є завжди Україна може допомогти. Дійте зараз, дійте зараз.
Згадав про затримання Сполученими Штатами венесуельського лідера Ніколаса Мадуро і передачу його до суду.
Але Путін не в суді. І це четвертий рік найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни. І той, хто її почав, не лише на свободі, він досі бореться за свої заморожені кошти в Європі. І знаєте що? У нього є певні успіхи, це правда. Саме Путін намагається вирішити, як повинні бути використані російські заморожені активи. Не ті, хто мають силу, щоб покарати його за цю війну.
Також український президент дорікнув Європі за зволікання зі створенням спецтрибуналу через російську агресію проти України та нагадав, якщо Путін без грошей, Європа без війни. А прямо зараз під носом у європейців танкери тіньового флоту заробляють кошти для Кремля.
Чому президент Трамп може зупиняти танкери тіньового флоту і забирати нафту, а Європа ні? Російська нафта перевозиться прямо вздовж європейських узбереж. Ця нафта фінансує війну проти України. Ця нафта допомагає дестабілізувати Європу. Тому російську нафту треба зупинити і конфіскувати, і продавати на користь Європі. Чому ні?
Говорив і про питання захисту європейських територій, зокрема Гренландії. Хоча самі гренландці, схоже, після цього форуму зітхнули із полегшенням. Дональд Трамп переконав, що захоплювати острів силою не буде. Також він передумав вводити мита, які мали змусити європейських союзників від нього відмовитись. Натомість, після зустрічі з генсеком НАТО заявив про укладання рамкової угоди щодо Гренландії.
Це довгострокова угода, це остаточна довгострокова угода. Я думаю, що вона ставить усіх у дуже вигідне становище, особливо щодо безпеки, корисних копалин та всього іншого.
Сам Марк Рютте зазначив, що питання, під чиїм керівництвом буде Гренландія, на зустрічі не порушувалось. Він натякнув, що план стосується посилення ролі НАТО у районі Гренландії, а не передачу території Сполученим Штатам.
Як ми можемо забезпечити, щоб ці країни спільно гарантували безпеку Арктики, аби росіяни та китайці трималися осторонь?
Також Дональд Трамп підписав статут нової міжнародної організації Ради миру, яка за його задумом має стати ключовим інструментом глобального миротворчого процесу. На сьогодні до неї приєдналось понад два десятки країн. Росія та Білорусь ще цього не зробили, хоча заявили про готовність. Україна поки не дала своєї відповіді, як і більшість європейських країн.